Слуткевич Олександр, проживаю місто Рівне, капелан Церква Божого Спасіння така є, християни віри Євангельської. Працюю в соціальних служіннях і зараз їздимо на схід. Як з початку війни, Херсонський напрямок, Вовчанський. Працюємо з місцевими капеланами, працюємо з військом, маємо підрозділ, куди їздимо. Скажу, дуже приємно було навчання. Я хотів би ще далі продовжувати вчитись. Отримав знання такі, які я ніде не отримав. Дуже хороша, прекрасна програма. Є такий професор Андрій Дудченко, дуже потужний чоловік, який викладав, який допомагав, який мене вів. Йому дуже така щира подяка від цього серця. Хороший, прекрасний брат з православної церкви. Шаную таких людей. Програма дуже потужна, я впізнав доволі таки немало для себе і для служіння. Я вже використовую це в знаннях, які я отримав, і люди, які зі мною співпрацюють, також їм дещо підказую. Помагає хлопцям, на фронт їздимо дуже потужно. До людей помінялась трошки думка і таке я вам скажу мнення про те, що християнство, воно не тільки в вузькому кругу, християнство, воно по всьому світі, і служити треба людям усім, незалежно від конфесій, православна, католики, євангелісти, баптисти, п'ятидесятники, шикарно, потужно. Я в цій програмі навчився цьому служінню. Таке, знаєте, деякі аспекти, що їх ніде не прочитаєш, але мені оце Триніті дуже допомогло. Так, дякую вам, дякую, хто робить цю програму, хто це все поширив. Дуже приємно, потужно. Хай вас Бог благословить. У мене все.